Доброго дня! Давно не записував відео. Піде воно і на Buy Me a Coffee, і на Patreon. О, того, що був зайнятий з початку року по бізнесу, нові контракти, нові клієнти, старі клієнти, зміна умов. Війна в Україні впливає і на відношення клієнтів до нас. От. Тому проект, про який я буду розповідати, він, мабуть, зараз найбільше потребує якоїсь зовнішньої підтримки тих, хто підтримує е- мене на каналі, друзів моїх, рідних. От, тому це відео, воно таке, напевно, самомотиваційне, але публічне для того, щоб ви зрозуміли <clears throat> про проєкт. От, ну і про мене трошки. Так? Тобто ті, хто дивляться за мною давно, вже знають, що крім ай ті-бізнесу, технологічного бізнесу, мене цікавить автоматизація і цікавить <laughs> проєкт, який, ну, такий, можливо, тільки купка людей бачить його зв'язаним з ай ті-бізнесом і автоматизацією. Це є аквакультура. І направду, якщо дивитися історично на Україну, ті самі великі луги або Великий Луг, і е, навіть е, от я зараз близько до Гуцульщини, я це бачу тут багато, так звана копанка, де люди копають невелике озеро і вирощують рибу для себе. Воно в якійсь мірі в нашій історії, ну, історія вона завжди архаїчна, та архаїчна. От, але є технологія, правда, яка мене вже цікавить, і я так собі помітив, що вже п'ять років є аквапоніка, систем, установка в аквапоніки в режимі ар енд ді, Research and Development, <clears throat> в нашому старому будинку, з якого ми зірвались через війну. О, там уже декілька поколінь риби виросло і пішло. Уже ми знаємо, що це працює. І тут, на цьому місці, де я зараз, у мене за, за, починаються проекти, про які я сьогодні хочу трошки розказати. О, для того, щоб і вашу думку почути, і себе якось змотивувати, тому що, як відомо, будь-який проект або будь-яка, який успіх, він починається з першого кроку. Так? Ну, перший крок я вже зробив. От. Я завжди думав, яким чином організувати вирощування риби так, щоб воно було <clears throat> відносно ергономічно і інтегровано в життя. От. І оце у нас тераса, яка в процесі ще роботи. І отут планується п'ятикубовий акваріум. Ясне діло, що цей акваріум має бути не відкритого типу, він має бути по типу як <clears throat> е, термос, тому що розрахунок має бути на можливість перезимувати. От, але від чого я хочу втекти? Ті, хто дивляться мій канал, і ті, хто трошки в темі, знають, що є можливість зробити так звану систему Chop and Flip. От є Єврокуб, та? Ось є система, яка з минулого року лишилася, в ній зараз риби немає, вона зараз стоїть. Але от рослини навіть якісь перезимували, це капуста. Якщо подивитись на цю <clears throat> установку, то давай. Ну, як не роби, а воно некрасиве. Навіть якщо його цим верболозом окутати, воно таке. Да? От Єврокуб, він некрасивий. О, треба думати про систему, яка буде виглядати і приносити не тільки практичне задоволення, а і естетичне задоволення. От панельки сьогодні нам трошки дають світла на фасаді. От. І для цього я після установки про Research and Development, яку можна, десь я тут прикріплю е, картку до е, аквапоніки. У мене тут на каналі є е, цілий е, як це, список відео по ній, там можна подивитися. От, і я міркую про отаку систему, та, яка буде інтегрована з терасою. Її висота буде на рівні висоти перил майбутніх. Тобто одна стінка тераси — це буде стіна е- майбутнього акваріума, який буде насправді от <clears throat> уже поставлені теплоізоляція, він буде мати змогу перезимувати. <clears throat> От, і, і це частина більшої системи. Хоча хочеться почати тільки з неї, тому що чим більший проєкт, тим важче його довести до кінця. Початих і незавершених проєктів в моєму житті багато. Тобто, а довший проєкт, це враховуючи те, що ми живемо дуже поруч з річкою, води тут на глибині три з половиною метра виявилося доволі багато, і по тому, як ми її п'ємо, вода дуже хороша. І по тому, що риба, яка в мене в, в кабінеті зараз все ще зимує, вона в цій воді абсолютно нормально себе почуває. Ну, звичайно, що не вся, деяка, але коропові почувають себе добре. Відповідно, подумалось мені, що як організувати простір, робити якийсь там ландшафтний дизайн, великий, красивий, дорогий. Я не бачу в цьому змісту, крім естетики. Мені завжди подобається естетику суміщати з практикою. І зараз естетики немає, мрія, є тільки мрія. <clears throat> Тобто ідея в тому, щоб тут вдарити колодязь, з нього водичку брати і пускати по такій річці вздовж огорожі в септик. З точки зору екології тут немає ніяких проблем, того що аквапоніка і аквакультура, вона збагачує воду. Збагачує воду мінералами, збагачує воду бактеріями, які вміють переробляти, ну, відходи, <laughs> умовно, життєдіяльності і риби, і людей. Так? От. Тому, якщо взяти цю ідею, реалізувати таку умовну річку, то я вже так підрахував, що це орієнтовно п'ятнадцять-шістнадцять кубометрів води. Якщо взяти аквакультуру, аквапоніку, то в ній на одну рибину треба від двадцяти до п'ятдесяти літрів води. І тут згадується е, підхід гуцулів, які роблять оцю хату гражда. Та? Хто не знає, подивіться в інтернеті, що таке гражда. Значить, вони розглядали огорожу як свою межу. Ну, це якби і так фактично є, та? Огорожа є межа. Але вони весь простір цієї межі розглядали як корисний простір для життя домогосподарства. Ну, у них була там ще також безпекова штука, тому що ведмеді, вовки, для того, щоб оберігати свою худобу, це вівці, корови, коні, кози, що б вони там не вирощували. Ця <clears throat> огорожа в гражді виконувала роль ще й безпекову. Але загалом суть в тому, що вся оця е, проживання, воно було разом з худобою. Ну, в мене немає амбіцій або там бажання жити з худобою. І взагалі тваринництво, я особисто вважаю, не тільки вважаю, воно доказано, що найбільше забруднень на землі створює саме тваринництво, це е, вирощування великої рогатої худоби. А на е, натомість, як казав Тарас Шевченко, та чужого научайтесь і свого не цурайтесь. Є країна Японія, яка вирощує рибу, і у них є навіть, ну, спірно це, чи воно настільки у них там масово, я в Японії, на жаль, не був, але вони вирощують рибу <clears throat> прямо в канавах. Є навіть у них одне з сіл, в якому е, така річка, типу, життя, де всі будинки об'єднані <clears throat> одним потік, потічком, і вони турбуються про якість цієї річки.
цього потічка. Вони в ньому миють овочі, вони туди викидають відходи овочів в цю річку, і в цій річці вони тримають, кожен, кожен будинок тримає в ньому там рибу. І ця риба, це в основному короп, вона з'їдає все це і перероблює, і в результаті ця вода, вона дуже живильна. Вони її навіть для приготування їжі використовують, тому що в ній насправді багато мінералів. І риба, вона, на відміну від худоби, вона набагато чистіша. Та? Її відходи, вони йдуть в воду, і відходи життєдіяльності риби – це є надзвичайно класний нутрієнт для рослин. Тобто, якщо цю воду, яку взяти з землі, пропустити через рибу, то в результаті ця вода, вона може, на ній можна вирощувати рослини. В цьому і суть аква, аквапоніки, коли продукти життєдіяльності риб використовуються для вирощування рослин. Так як аквапоніка в більшості своїй, вона має два варіанти, це домашній, такий хобі і промисловий, то в випадку домогосподарства на п'яти з половиною сотках про промисловість говорити важко. Я там підраховував, скільки оборот можливий, якщо вирощувати того ж самого, не знаю, форель на такій площі, на такому об'ємі води, то виходить оборот в рік десь тільки по рибі. п'ять тисяч, здається, доларів, щось таке. Це при умові, якщо цю рибу продати по ринковій ціні там, того ж самого сільпо. <clears throat> От. Відповідно, йдеться мова про вирощування для себе і, можливо, умовне співпрацю з одним з двома ресторанами, які можуть приїжджати, або той Глово може приїжджати і забирати рибину на замовлення, коли хтось приходить і хоче, наприклад, свіжу форель. Або якусь іншу рибу і так далі. Відповідно, <clears throat> що я, що я би хотів все ж таки цього року, на що виділити свій ресурс? Це добудувати, почати перед самою зимою. Так? <clears throat> Тобто зробити коробку, вдарити колодязь, провести всю воду і зробити злив води. У нас там з того боку проходить труба в септик. <clears throat> Таким чином можна стартанути аквапоніку з чистої аквакультури, куди подається вода, а відпрацьована вода з дна, тобто відходи життєдіяльності риби, забираються і ці бактерії віддаються з нітратами в септик. Таким чином переробляються результати життєдіяльності. Це би мені, звичайно, хотілося закінчити цього року і запустити сюди малька. <clears throat> Щодо малька, Значить, у мене є зараз, я собі минулого року ще взяв білий амур. <clears throat> Білий амур виявився живучішим за стерлядь осетр і живучішим за в'юнів, що дуже цікаво. Хоча і живучішим за линів. У мене є пару линів ще там. Виявилося надзвичайно живучим. Тобто коропові японцям можна сказати, що вони правильно використовують в своєму рибному бізнесі як коропів. Та у них коропи кої, але й не тільки, вони звичайний короп для харчування. Тобто коропові вони дуже живучі і вони можуть перезимовувати. Ось, тому, якщо вас така тема цікавить, якщо вас цікавить, щоб я цей процес більше якось е- о, освітлював чи що, розповідав, якщо у вас є там інтерес до того, щоб вирощувати цю рибу в себе, от, я буду відповідно викладати ці відео і попробую все ж таки до літа запустити цю систему, наскільки нам дозволить війна і бізнес. От, якщо цікавить, пишіть свої коментарі, пишіть свої думки. Будемо разом покроково будувати цю систему. Покажу з середини. Значить, зимують у нас білий амур, зимують у нас лини, які підуть в цю систему в якості перших жителів. О, тому, якщо вам цікаво, підтримуйте, підписуйтесь, постараємося разом досягнути цього результату. Бережіть себе.